Коли я дізнався про скликання позачергової сесії міської ради, я пережив дві емоції. Це була радість, це було здивування. Радість через те, що е, пройшов майже рік часу і наші природні союзники нарешті зрозуміли, що е, боротися зі свободою, обмежувати її у створенні фракції, боротися з прапорцями і намагатися говорити про те, що політиці в міській раді не місце, такі твердження є помилковими. І наші потуги, наші дії, які почали ще рік тому, нарешті реалізувались. Нарешті ви, друзі, зрозуміли, що з політиками можна боротися тільки політикою. І коли е, уникати того, коли ховатись від того, то ні до чого доброго це не призведе. І сьогодні мені приємно, що ви нарешті це зрозуміли і намагаєтесь долучитись до цієї боротьби. Тому що коли ви, коли начальники управлінь виконкому отримали контрольні цифри бюджету, то я думаю, що, їх, що вони пережили в даному випадку політичну емоцію, і радості від того було дуже мало. Коли політики Азаров, Янукович, Тігіпко ліквідовують пільги, то я думаю, що ми в даному випадку переживаємо політичні емоції і розуміємо про те, що в цьому випадку ми повинні боротися дійсно усіма можливими методами, і в тому числі через представницький орган міську раду. Адже люди довірили нам, окрім господарських функцій, і політичні функції, тому що половину складу обирали за політичною ознакою, за політичною приналежністю. Свобода з першого дня приходу оцього режиму Януковича до влади розпочала боротьбу, тому що для нас було чітко зрозуміло, що е, варіантів є два. Або боротися з цим режимом, або служити цьому режиму. Відсидітись, сховатися, е, вірити в те, що тебе обійде, в цьому випадку було неможливо. Є два варіанти, третього не дано. Можна тільки боротися або служити. Є люди, які служать і мають з того якісь преференції, то їхній вибір, хай з тим живуть. Звичайно, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» підтримує цю заяву. Від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» ми проголосуємо за. Єдине, що я хотів би, аби в цій заяві обов'язково ще звучало речення з вимогою припинити політичні репресії проти всіх українських патріотів. Тому що питання не замикається тільки на Юлії Тимошенко. Репресують, репресують дуже багатьох. Репресують не тільки активних людей, репресують сьогодні кожного через ціни, через позбавлення пільг, через підвищення цін на газ і багато-багато іншого. І навіть через той самий бюджет, контрольні цифри якого, я вже думаю, ви бачите.